Привіт! Це знову той самий бідолага, який купив убиту БМВ за двадцять три тисячі гривень не на ходу, штрафами на сорок тисяч. У попередній серії ми змогли оживити цього черпака, поставити його на хід, купити комплект широкої морди, заплатити штрафи і переоформити на себе. А в цьому відео будемо варити кузов, обслуговувати, купувати тюнячки, поїдемо в невеличкий дальняк, зваримо новий вихлоп та багато іншого. У нас пішла вже кузовня. Пороги приїхали. Забираю, ще там у багажнику арки лежать задні. Готуємось до поварки. Уже зовсім скоро будемо варити. Таке все задоволення, це пороги та арки коштують там п'ять штук. Коротше, це німецькі деталюшки. Ну, сподіваюся, воно то варто. На той момент у мене ще не було напівавтомата, тому я довірився майстру, який займається зварюванням кузовів на автомобілях. Так що залишаємо машину у нього, а поки що пропоную подивитися сюжет про обслуговування. Не знаю, який у нас це день з БМВ, але мені хлопець, який продавав цю машину, сказав, що тут залита, ну якби доливалася вода сюди. І я попросив батька, щоб він з'їздив на СТО і поміняв антифриз, поки мене тут не було. Сам би я у дворі його теж би не поміняв, бо там зливна пробка стоїть аж під, під випускним колектором. Це треба залазити з-під ями або з-під е, підйомника. Ями у мене немає. Коротше, вирішив, щоб не провтикати, просто відвести на СТО, щоб там поміняли і все. Але залили десь вісім з половиною літрів антифрізу, але, як я й думав, що вони не розвоздушать, тому що якби всі кажуть, що БМВ катається по СТО, але досі ніхто не знає, <laughs> як розвоздушити БМВ, який вже хер зна скільки років. І пробка ще не закручена нормально. Ну, коротше, експерти. Розібравшись з антифрізом, вирішив поміняти повітряний фільтр. І знаєте, це було зовсім не даремно. Мабуть, я не вкладу у себе в голові, через кількох перекупів перейшла ця машина, і ніхто з них, ясно, що не вважав за потрібне його поміняти. Так що розпаковуємо новий фільтр і ставимо на БМВ. Іноді, коли я відкривав капот, задумувався над тим, що, можливо, колись люди плутали підкапотку цієї машини з туалетом і ходили прямо туди з своїми фізіологічними потребами. Тому я вирішив ризикнути і спробувати відмити на мийці це все лайно. Більше всього було страшно за те, що після такої процедури БМВ може назавжди залишитись на цій мийці.
Завелася без проблем. Коротше, повезло. <laughs> БМВ валить. З однієї сторони стало чистіше, ну а з іншої лайноподібна обробка кузова там так і залишилась. Тому трохи пізніше займемося цим питанням трішки серйозніше. Очікуючи, поки зварять машину, вирішив протестувати автохімію з Аврори. Вона призначається для шкіряного салону. Із плюсів відмічаю те, що салон відмити вийшло. Але ефекту як такого від цього засобу взагалі не було. По суті, все те саме я міг зробити з будь-яким миючим засобом. Ну і нарешті я забрав БМВ уже з повареним кузовом. Нові пороги, нова підлога в передній частині, нові арки і решта дрібниць. Залишається тільки знайти хороші крила. Тому у кого є таке діло, будь ласка, напишіть мені в Instagram. Буду дуже вдячний. Знайшов пару зимових покришок і поїхав на шиномонтаж, бо спереді була настільки вбита резина, що шиномонтажник здивувався взагалі, як я до нього доїхав. Удача на цей раз була на моїй стороні. Ось такі покришки у мене стояли спереді. Краса! Ну нічого, зате поставимо зараз круті фари, вже вид буде набагато кращим. Ну а спереді вже стоїть нормальна резина. Ззаді в мене літня, що там, русава. Але головне, що спереді вже нормальна зима. Так що вже не так страшно. Походу, у нас сьогодні день обновок. Коротше, показую обновку на БМВ. Як ви знаєте, у нас БМВ білого кольору. І, як на мене, на білому кольорі задні стопи з жовтими поворотами виглядає не дуже. Тому я ось знайшов недорого, як для такого кольору, задні стопи. Це задні стопи з білими поворотами. На білому воно виглядає прикольно. Ну, я <laughs> сподіваюся, по фоткам я бачив, виглядає прикольно. В ідеалі було б Hella Black, але там космічні прям ціни. Навіть оці стопи з білими якби, скляшками, стекляшками, і то не оригінал, це депо Hella White, якщо б це оце зроблено а-ля Hella White. Воно б теж коштувало тисяч шість. Навіть оце депо уже вживане коштує тисяча вісімсот гривень. У нас є ще ось такий дефект, треба це все якби прибрати. Коротше, дорого-дорого. Ну що, знімаємо старе заколхожене барахло. На цих ліхтарях все трималось на чесному слові, тому світло працювало тільки на свята. Один ліхтар взагалі побитий, тому міняв би їх у будь-якому випадку, навіть якщо б не захотів перейти на білий тип.
Ну що, як воно вам? Як на мене, офігенно виглядає і пасує до нашого кольору як треба. Ну а коли відполірується бленда та решта ліхтарів, буде ваще пушка. Увесь цей час машина стояла і колупалась у моїх батьків, і так як зварювальні роботи вже провелись, можна забирати її додому в Чернігів. По факту сімдесят кілометрів це взагалі небагато, але для БМВ, яка ще дивом не пішла під прес на черметі, це ще той виклик.
На машину як видно? Ну що, друзі, я проїхав перші тридцять п'ять кілометрів, все вдало, вона в принципі їде. Не знаю, як це описати, але коли ти їдеш дуже повільно, вона здається розвалюхою, тому що передня в мене підвіска там просто роздовбана, там я боюсь, щоб мене просто рычага не відірвало правого, там колесо просто отак от шатається. Але по трасі, коли розганяється, так там вісімдесят-сімдесят їдеш, вона їде стабільно і, в принципі, впевнено. І навіть враховуючи те, що тут немає ковролінів, тобто ніякої шумки немає, і звучить наче в «Жигулі», все одно вона якось комфортно навіть на роздовбаній підвісці, і їхати набагато приємніше, ніж на «Жигулях», хоча і «Жигулі» в ідеальному стані. Якось так. Продовжуємо рух.
Свою техніку я пригощаю тільки якісними напоями. Під мої критерії чудово підходить продукція від Bardahl. Та і тобі раджу інколи балувати свою даму і пригощати її чимось смачненьким. Ну а спеціально для вас, глядачів мого каналу, компанія Bardahl виділила знижку в десять відсотків на будь-яку продукцію, яка є на сайті. Посилання на сайт та промокод буде в описі до цього відео. Тому користуйся моментом і не заливай шмурдяк. За ресурс.
Так, сьогодні вечором ми будемо розкорчовувати ось цей вихлоп. У нас світла немає, є така станція, є що? Таке світло, таке світло. І ось така банка. Щось будемо робити.
Ну що, починаємо роботи з вихлопом. До речі, тут уже підключається Дмитрікс, хто його ще не знає, будете знайомі. Він мені дуже допомагає з усіма гаражними двіжухами, без нього було б в рази тяжче, тому за це я йому дуже-дуже вдячний. Ну а щодо вихлопу, наразі стояла задача просто зробити його тихішим з підручних матеріалів та поміняти колхозну насадку на щось адекватніше. Бо вихлоп працює як шкарабанка і дуже-дуже гучно, тому мені просто соромно було навіть запускати двигун у себе в дворі і лякати сусідів.
Це банка Жигуля, блін. сто вісімдесят п'ять гривень.
Банка була повністю пуста, тому нічого краще не придумали, ніж зробити флейту посередині банки та щільно все набити скловатою. Це все одно залишається прямоток, але сподіваюся, що це хоча б буде тихіше і краще по звуку. Основна задача від вихлопу виконана, він став тихішим, а коли двигун прогріється, то звук взагалі прикольний.
Коротше, викрутили першу свічку. Ось очко викручував. Що ти хочеш сказати про першу свічку?
Вони не, не закручені. Вони просто не закручені. Я їх просто відкрутив отак.
Про, е, пучкою покрутив і все. Ну, потроху чистим свічки, це у мене з моєї старої БМВ, вони нормальні, якби робочі. Будемо зараз е, по черзі закручувати, і може щось буде і краще. Ну, по-любому буде краще, бо вже компресія буде. Коротше, свічки поміняли, почистили Д М Р В, патрубок, дросель трохи. Що, пробуємо, щось поміняли чи ні? Ну, завелась поганенько. А погазуй.
Ну а це ми вирішили, поки випав сніг, поїхати на закритий проміжок дороги та подріфтувати. Бо для чого ще ж потрібно це старе БМВ?
Сука, страшно. Надо трошки помедленнее ехать надо.
Да просто пробуй, типа, з місця на місці крутитися.
Думаешь?
Бо на скорості мені, бля, я й теж їду.
Ну то я щось разогнався сильно. Фух. Сейчас поймаем прицеп. Фух, ебать, аж серце, блядь, колотнулось.
Стовби акуратно.
Хоче тридцять четверку, то все, короче.
Все, нарешті я зняв цю бредоту. Я не знаю, як вам, але мені ось така, допустим, пожила БМВ або якийсь Мерседес, він набагато дорожче виглядає, якщо він без тонування, тому що саме німецьке скло має свій відтінок, це перше. Друге, якщо у вас гарний салон, гарне щось всередині, то воно все видно, це додає стилю. А чорне на чорному, ця вся бандитська історія, це щось, це щось, ну, трошки крінжове, як на мене. Зрозуміло, що зараз це дуже сильно не допомагає, але коли машина вже буде якби пофарбована і виглядати якби більш презентабельно, воно буде підкреслювати це все двіжуха прозорим салоном. Особливо, якщо він буде гарний.
Заодно вирішили зняти і колхозну накладку на заднє скло. Все було дуже заліплене клеєм, і його було дуже тяжко віддерти від молдингів. До речі, виявляється, салон моєї БМВ називається Трансформер. Я раніше і не думав, що на тридцять четвірках такі були. Взагалі він має розкладатись, але механізм зламаний і тому доведеться це все відремонтувати. Був певний період часу, коли ця БМВ була єдиним піджопником на кожен день. А ситуація була такою, що доводилось раз на два тижні їздити за сто кілометрів в одну сторону. І не дивлячись на те, що ця БМВ дивом пересувається простором, ніколи не було такого, що вона стала на трасі чи якось зламалась. Якщо вона заводилась, то доїжджала куди потрібно без ніяких проблем. Хоча це дійсно було дуже ризиково в такому стані.
Коротше, тут у нас нововведення. Я до цього ні разу не заїжджав машинами в гараж, тому що тут стояла ось така балка і заважала якби заїжджати сюди машині в гараж. Ну просто нереально було заїхати навіть на Жигулі, які, ну, невеличкі. Ну а зараз ми придумали, як це прибрати, щоб ця штучка була зйомною. І будемо пробувати загнати БМВ в гараж, і щоб ми змогли її просто зробити. Давайте пробувати. Я, звісно, їздок ще той. Зараз, може, буду зносити забори тут, <laughs> в самому гаражі.
Ювелір. Гараж. <laughs> Вона в гаражі, бля. І місто ще є, щоб закрити гараж. Влізла. Тут просто такі діагоналі у нас були.
Я думаю, щось важче буде.
Ваше впечатление?
Ну і з цього моменту починається гаражна двіжуха. Має провестись просто колосальна робота з відновлення цієї машини. Бо, якщо чесно, в мене є амбіції зробити її в хороший стан. Перефарбувати повністю, замінити ходову, новий бампер, диски і так далі. Ця БМВ має вийти офігенною, я до цього докладу максимум зусиль. А найменше, що можете зробити ви для підтримки, це просто підписатись, поставити лайк і написати щось приємне в коментарях. Це мені дуже допоможе. Ну а якщо хочете стати причетним до цього проекту, можете закинути пару монет на запчастини. Знайти реквізити зможете в описі до цього відео. Ну а в наступній серії ми будемо займатися проводкою, полірувати ліхтарі, я куплю круті диски, які коштують майже як ця БМВ, та ще багато чого цікавого.
Я себе там поле. Мужчинская, блядь.
По-другому казалось.
Угу.
Пиляй пружину.
Блядь? Нехуй делать. Давай болгарку.